Камені в нирках та високий рівень цукру в крові. Під час сьогоднішнього судового засідання адвокати бізнесмена Ігоря Коломойського повідомили про загострення хронічних хвороб їхнього клієнта. Нині суддя розглядала клопотання адвокатів Коломойського про зміну запобіжного заходу з арешту на домашній арешт. За словами захисників, слідчі, які розслідують це кримінальне провадження, систематично ігнорують проблеми Коломойського зі здоров'ям, не пускали до нього лікарів та не давали доступу до препарату, який регулює рівень цукру в крові. За майже два місяці перебування в СІЗО його лише раз відвозили на обстеження. Ультразвукове обстеження показало збільшення підшлункової залози, а також камені в нирках. Заслухавши сторони, суддя залишила запобіжний захід без змін, натомість зобов'язала слідство провести медичне обстеження із залученням незалежних лікарів та забезпечити правильне лікування.
Это лекарство, которое мне необходимо, параллельно принимаем вместе с лекарствами от диабета. Оно важно, потому что оно сглаживает амплитуды между подъемом и падением сахара. Я обратился, что мне нужен Оземпик, его принесли, потом она отказала, это консультирующий врач из госпиталя эс бэ у.
Угу.
Вот, она сказала, что вам это не надо. У меня были, появились боли в левом боку. Начал смотреть анализ крови, ну, на сахар.
Так.
И появились вот эти скачки. Таблетку принял, там падает до четырех. Через два часа или через три поднимается там восемь, десять, тринадцать. В четыре утра я просыпаюсь как по сигналу, у меня болит левый бок, и я там час, полтора, два хожу, пока не сниму этот болевой синдром.
В клопотанні сторони обвинувачення про обрання запобіжного заходу чомусь без долучення жодного документа, без жодного запитання до підозрюваного було зазначено, що жодних захворювань, хронічних у тому числі, підозрюваний не має. За час перебування в місці попереднього ув'язнення це досить не дивно, то що під впливом стресу та інших загострюються хронічні захворювання.
Невідкладно забезпечити проведення повного медичного обстеження підозрюваному Коломойському Ігорю Валерійовичу з метою встановлення, чи може останній за станом здоров'я перебувати в умовах слідчого ізолятору без надання спеціалізованої медичної допомоги. В зв'язку з погіршенням стану здоров'я підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича зобов'язати керівника відділу забезпечення досудового слідства Служби безпеки України організувати останньому надання медичної допомоги та забезпечити необхідне лікування.